Всім привіт, друзі, з вами Сом, і сьогодні на каналі BTR.UA я вам покажу, як правильно встановити значок прапору за допомогою моду XVM. Даний значок має ось такий вигляд. На даному скріні він відображений в червоному колі. Отож, починаємо. Пункт 1. Встановлюємо українську локалізацію гри, тобто переклад. Якщо вона у вас вже встановлена, вам цього робити не потрібно. Якщо ж вона у вас не встановлена, посилання на її завантаження я залишу в опису відео. Дана локалізація міститься в теці з назвою текст, яку потрібно розмістити за шляхом World of Tanks Resmods 097. Для більшої наглядності я зроблю встановлення української локалізації. Отож, заходимо в корню папку з грою, папку Resmods 097. Якщо ви скачали українську локалізацію, вона у вас буде міститися в теці з назвою текст. І дану теку ми переміщаємо по даному шляху. Все, українська локалізація в нас встановлена. Пункт 1 ми завершили. Переходимо до пункту 2. Пункт 2, в якому нам необхідно впевнитись, чи знаходяться значки прапорів різних країн в потрібній теці. Шлях до даної теки має ось такий вигляд. Для більшої наглядності я пропрямую з вами даним шляхом. Корньова папка з грою, Resmods, Mods, Resources, XVM, Res, Icon, Flags. В даній теці повинні міститися значки різних країн. Якщо у вас дана тека відсутня чи має інший вигляд, посилання на її завантаження я оставляю в опису відео. Переходимо до пункту 3. Пункт 3, в якому нам необхідно змінити налаштування файлів моду XVM. Дані файли BattleLoading і StatisticForm знаходяться за даним шляхом. Для більшої наглядності я пропрямую з вами цим шляхом. Заходимо в корню папку з грою, Resmods, Config, XVM. У мене SOM, у вас може бути інша назва чи ім'я, але все одно заходимо в цю папку. Спочатку відкриваємо з допомогою блокноту основний конфігураційний файл XVM, XVM.xc. Пересвідчимо, що біля рядка Language, мова, стоїть значення авто і регіон стоїть значення авто. Якщо ні, змінюємо на авто і закриваємо даний файл з заміною. Потім відкриваємо файл BattleLoading, гортаємо до самого низу, знаходимо рядок Format LeftNick і ось це значення ставимо з самого початку відкриття кавичок. З самого початку. Ось це значення ми ставимо зразу ж після відкриття кавичок. Потім шукаємо рядок Format RightNick, І це саме значення ставимо, але в кінці. Ось в кінці. Ми ставимо це значення в самому кінці рядка. Ось так. Ось це значення. Ось це значення ми ставимо в самому кінці рядка. Закриваємо і підтверджуємо заміни. Гортаємо тепер до самого низу. Відкриваємо файл Statistic Form. Також шукаємо рядок Format Left Nick. Це саме значення, що вставляли раніше, вставляємо також спочатку відкриття кавичок. Потім в рядку Format Right Nick це саме значення вставляємо, але в кінці. Але в кінці. Вибачте, зараз копію, виділю. Але в кінці. Перед самим закриттям кавичок. Неважливо, що у вас написано, прописано перед цим значенням, чи як format left nick в цьому рядку після цього значення. Запам'ятайте одне: format left nick значення повинно стояти першим, format right nick значення повинно стояти останнім. Ось воно. Починається ось воно. Все. Закриваємо, зберігаємо заміни. Дані всі файли Statistic Form, Battle Loading і XVM-XC, повторюсь, відкриваються з допомогою звичайного блокноту і редагуються ним же. І переходимо до останнього пункту, пункт 4. Ми вже встановили український прапор, який буде відображатися в бою біля вашого ніку при нажатті клавіші Tab чи в вікні завантаження бою. Але якщо ви хочете не змінювати мову локалізації клієнта, тобто залишити мову клієнта російською, цей пункт саме для вас. Для того, щоб залишити мову клієнта російською, вам необхідно пройти шляхом World of Tanks Res, знайти теку текст, скопіювати дану теку і дану теку вставити в папку 097, яка знаходиться за шляхом World of Tanks Resmods 097. Для більшої наглядності я зроблю дані дії. Заходимо в теку Res, копіюємо теку текст, повертаємось, заходимо в теку Resmods 097. Якщо у вас тут уже є тека текст, повністю її видаляємо через Shift-Delete і вставляємо свою теку текст. Після цих дій нам необхідно знайти теку L10N і зробити в ній деякі заміни. Отож, приступимо.
Заходимо в корневу папку з грою, Resmods, Mods, Resources, XVM, L10N. Знаходимо тут файл ruxc. Відкриваємо його з допомогою блокноту. Повністю виділяємо весь текст, Ctrl-A, правою клавішею копіюємо, закриваємо. Знаходимо файл ukxc, відкриваємо. Теж повністю виділяємо Ctrl-A, нажимаємо клавішу Delete і правою клавішею вставити. Вставляємо цей текст, який ми копіювали. І закриваємо. І підтверджуємо зміни. Після цього, друзі, у вас на російськомовному клієнті буде відображатися прапор України. Всім спасибі за перегляд. З вами був, як завжди, ваш Сом. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо вам цікаве це відео. До побачення.